А в цьому відео ми з вами поговоримо про те, а чого ще варто уникати в ваших запитаннях. Що ви більше пам'ятаєте? Перший поцілунок? Літо дві тисячі третього року чи сьогоднішній сніданок? Я пам'ятаю сьогоднішній сніданок. Більше нічого. Насправді, нещодавно я дізналася, що з дитинства ми пам'ятаємо не свої спогади, а те, що нам переповіли дорослі. Більше того, наш мозок працює таким чином, що він не має конкретної коробочки. Це не так, що він зайшов на поличку, взяв коробочку, розкрив її і показав, дістав звідти якесь кіно і програв нам його. Насправді, мозок лізе на різні полички. На поличку, де зберігаються спогади про слух, де спогади про зір, де спогади про різні відчуття. Потім він це складає разом. Ми це розповідаємо і далі назад по коробочкам розкидається те, що ми сказали усно. Тобто, кожного разу ми розказуємо, розказуємо не першу історію і перші враження, і перший досвід, а ту історію, яку ми розказували останнього разу. Тому висновок такий. Запитувати варто про досвід, який відбувся не більш ніж півроку тому. Не варто опитувати людей на тему задоволеності послугами, якщо вони придбали у вас всього одну пару шкарпеток три роки назад і більше не звертались. Скоріше за все, вони навіть вас не згадають. Якщо історія виходить за межі півроку тому, її варто брати до уваги, якщо це був факт. Наприклад, в дві тисячі третьому році мені наростили зуб, який був вибитий на дитячих атракціонах, та, або в дві тисячі п'ятнадцятому році я одружилась. Це є факт, який можна брати до уваги. Або людина була дуже емоційною, щось емоційно важливо проживала. Якщо ця ситуація ключова для нашого дослідження, тоді ми її слухаємо, але пам'ятаємо, що людина згадує не досвід, а свій попередній варіант цієї історії. Друге, про що не варто запитувати, це про гіпотетичне майбутнє. Це місце, де реальність і життя ніколи не зійдуться. Якщо дослідження проводять, щоб отримати гарантію того, що ідея правильна, то в анкеті часто є такі запитання. А скільки б ви платили за додаток, який допомагає засинати? А якби наш ресторан був у вашому будинку, ви би ходили в нього на обід? Або чи порадите ви наш банк вашим друзям? Ми не знаємо, що відбудеться через хвилину. Ми часто не знаємо, що відбувається зараз. Тому про гіпотетичне майбутнє теж краще не запитувати, бо там правди немає. Там є лише точки зору, а не реальні факти. А нам потрібні факти і досвід. Бо лише на них ми можемо базувати свої висновки і рухатись далі за, зі своїм продуктом і якось його покращувати. Цей тип запитань легко запам'ятати завдяки одній дитячій дражнилці. Якби, якби в роті росли гриби, то в ліс не треба було би ходити. Тобто, якщо в вашому запитанні є частка би, чи купили би, чи ходили би, тричі, а краще сто разів подумайте, чи варто це ставити. Більше правди в фактах і в тих речах, які можна перевірити і підтвердити.
Краще запитати, як людина вже поводиться і скільки вже платить за рішення своєї проблеми. Наприклад, ви створюєте додаток, який а, вправами з йоги, музикою для сну чи ще чимось допомагає людині а, вийти з депресії. Ви хочете зрозуміти, яку ціну ставити. Запитати прямо, скільки би людина за неї заплатила, можна, але це як запитати школяра, скільки би ти собі поставив за цей твір. З одного боку, хочеться максимально вигідно для себе, з іншого, не хочеться виглядати бідним чи халявщиком. Але у випадку з ціною за додаток слова ні до чого не зобов'язують, тому будь-яка сума буде насправді просто фантазією. Як правильно дізнатись, скільки люди готові платити за ваш продукт? Запитати про досвід, який вже був. Наприклад, запитати, а коли з вами востаннє траплялась депресія, хто вам з цим допомагав? А що ви з цим робили? Скільки ви платили за це останнього разу? Третє, в чому люди найчастіше помиляються, це точки зору. Розкажу вам приклад про музику та ем ер те. Раніше, коли ще активно збирали фокус-групу і вірили в їхню ефективність і силу, учасникам фокус-груп тоді давали подивитись, наприклад, якийсь музичний кліп, фільм, давали спробувати якийсь продукт і просили сказати, що їм тут подобається, а що не подобається. На основі цих точок зору будували висновки, змінювали рекламні кампанії, змінювали продукти і упаковки. Однак це не завжди працювало і іноді а, все ж таки було провальним. Потім почали досліджувати людей в ем ер те і провели цікавий експеримент. Людину клали в цю кабіну, підключали там різні датчики і давали послухати кілька треків, які ще ніде не були запущені і офіційно не були опубліковані. Тобто людина їх чула вперше. Її просили сказати, яка пісня, на її думку, злетить, яка ні, і запитували, яка їй подобається. Цікаво, що в цей момент люди старалися раціонально оцінювати і розповідали свою точку зору. А мозок фіксував зовсім інші речі. Тобто мозку людей подобались інші пісні, аніж вони вибирали. Через рік співставили дані і вияснили, що злітали ті пісні, на які реагував мозок, а не ті, які обирали самі люди. Тому запитувати у людей точку зору про продукт, як вони це бачать, ем, і обманути цим мозок дуже складно. А считати інформацію в ем ер те ми не завжди можемо собі дозволити. Тому про точки зору краще запитувати акуратно або не запитувати взагалі. Як же правильно? Правильніше запитувати про досвід. І у випадку з музикою взагалі можна просто спостерігати. Наприклад, полистати трек-лист або попросити людину включити останній трек, який вона слухала. Або зробити як один із власників автомайстерні. А він хотів розмістити свою рекламу на радіо, і він приходив до спеціалістів і запитував, де краще розмістити рекламу. Він просив своїх механіків в анкеті клієнта записувати разом із загальними технічними даними також і те, які радіостанції стояли в машині в швидкому доступі. Таким чином він точно знав, яке радіо слухають його клієнти. І четверте – це запитання, які містять оцінку.
На одному курсі по стратегії нам розповідали приклад із фокус-групи в період одної з криз в Україні. Ведучий фокус-групи поставив запитання: «Розкажіть, будь ласка, а як ви економите на їжі?» Після чого одна із учасниць дуже сильно обурилась і почала дуже активно і агресивно розповідати про те, що економити на їжі не можна, бо це найцінніше, що ми є те, що ми їмо, і вона своїм коханим дітям, коханому чоловіку купує тільки найкраще, найсвіжіше і найякісніше. І вся група прям притихла після такого монологу. Ну і вже ясно, що не хотілося нічого такого розповідати про себе. Ведучий, звичайно, зумів вивести цю ситуацію в більш комфортне русло. І в результаті вияснилось, до речі, що у цієї жінки вдома постійно ковбаси, сосиски, кетчупи, майонези, смажене, жирне, і це якось, ну, взагалі не про здорову їжу, та? І що насправді там сталося? Її стригерило слово «економити», воно їй було некомфортним. І те, що вона розповідала про здорову їжу, насправді було не зовсім про здорову, бо поняття здорової у кожного своє. Отже, коли ми в своєму запитанні надаємо певну оцінку, ми можемо викликати неочікувану емоцію, яка може завадити нам докопатись до суті. Як правильно можна було би запитати про харчування без оціночного слова? Розкажіть, які продукти ви купуєте? А як ви купуєте? А як було до кризи? І якщо порівняти з тим періодом, який був до кризи, і зараз, що змінилось? Після цих запитань ми би побачили, чи людина дійсно економить і на чому економить. А краще сходити до неї додому і подивитись, що вона купує, та? І сходити з нею по супермаркету і подивитись, як вона це, ці продукти вибирає. Підсумовуючи, для того, щоб отримати максимально щирі і чесні дані, потрібно запитувати про досвід. А, тобто в самому дослідженні ми шукаємо чотири сили, які керували досвідом людини. Розберемо їх на прикладі сервісу для прослуховування аудіокниг. Перша сила – це тригер, поштовх. Це те, що саме в ситуації людей змусило шукати нове рішення. Наприклад, я купив так багато книг для читання і не закінчив жодну з них, а в мене вже на полиці немає місця. Друга сила – це нове рішення. Що саме або яке саме нове рішення спонукало людей спробувати продукт? Наприклад, я міг слухати аудіокниги, поки їду на роботу. Третя сила – це стримувальні звички. Які у вас були звички, що заважали спробувати це нове рішення? Наприклад, подкасти безкоштовні, і я все ще ними насолоджувався. І четверта сила – ми шукаємо тривоги нового рішення. Які переживання та тривоги мала людина щодо нового рішення? Наприклад, ем, що робити, якщо мені книга не сподобається? Я втрачу контекст деяких книг без візуального супроводу, діаграм, наприклад, і тому подібного. Отже, з такими запитаннями, як гіпотетичне майбутнє, далеке минуле, оцінки та точку зору, варто бути обережними і пам'ятати, що це насправді поле для фантазій, а не для опису реальності. А значить, і фото нашої карти, яке дає нам дослідження, зробити не вийде. Варто запитувати про досвід, факти, деталі і шукати чотири сили. В наступному відео я розповім, що робити, коли на всі ваші ідеальні запитання, які ви так уважно поскладали, людина відповідає коротко, без ентузіазму і взагалі не хоче давати щирих відповідей.